Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми подивимось з вами, що вам Янгол Охоронець, що вам вищі сили зараз каже, що вам треба знати просто зараз. Яка піде інформація, і не забувайте, що у нас є формат індивідуальних консультацій. Дивимось ми здебільшого яснобаченням. Якщо ви напишете запит «хочу расклад», просто хочу там на 2-3 карти таро, вам відмовлять, тому що ми дивимось ваші питання, комплексно дивимося енергетику, здоров'я, якщо вам треба. Якщо не треба, то стосунки. Але дивимось, відповідаючи на ваші конкретні питання. Гарна така карта. Таро завжди, до речі, це був інструмент магів, коли той самий Кроулі свою колоду робив, Уейт створював, давайте так. Вони це робили як інструмент для магів, для практиків, для езотериків. Не просто таролог. Зараз це така, знаєте, хобі, як астрологія. Астрологія – це така дуже глибока наука, дуже важка і важлива. А зараз це, як це, мас-маркет. І цінність цих знань дуже сильно втрачається. Тому, щоб ви просто розуміли, таро можуть використовувати і відьми, і ті, хто має яснобачення. Тому що ви на каналі дивитесь контент, ви дивитесь те, що гарно. Якщо я просто сяду і буду вам розказувати те, що я бачу яснобаченням, воно вам буде не так цікаво. Об'єднуйтесь. Якщо вам треба вирішити якесь своє питання по здоров'ю, навести лад, тут хтось буде з дівчат, які чують або голоси, або якісь звуки, або якісь моменти. Вдома є такі якісь передчуття, що нібито хтось поруч стоїть, хтось доторкається, нібито в домі хтось є. Будуть тут такі дівчата серед нас, хто зараз дивиться. Об'єднуйтесь, задавайте питання. Шукайте людей, у яких з вами схожі ситуації. Інтуїція закрита, самі собі закрили, себе не слухаєте.
Я, напевне, не просто так сказала. Початок мій, да, почався з того, що є практика, є зараз просто мас-маркет. І тут вам що випадає? Ви не використовуєте свої внутрішні резерви. У мене були дівчата, які питають: от ви сказали з людьми працювати, це означає, що там, допомагати, я відьма. Ні, мої хороші. З людьми працюють лікарі, з людьми працюють вчителі. Є такі допомагаючі професії, це називається. А у вас зараз ситуація, коли вам треба, щоб з вами попрацювали на рівні душі, на рівні енергетики, на рівні самопізнання. У вас зараз буде час, коли треба задатись питанням, хто я, на що я живу і який хочу результат. Що я хочу? На море, будинок будувати, народити. Треба мета. Зараз ці цілі, можливо, ви ставили собі якусь ціль у минулому, ви її будете змінювати. Вона зміниться, зараз пішов інший пріоритет. Нема передчуттів таких, як треба, знаєте, нема довіри до себе. Ви як в задзеркалі, знаєте, як в омані в тумані. Тут свічки хтось вже прожигає по вашу душу. Стара історія. В когось з роботи тягнеться, колеги були дивні, в когось від подружок. Стара історія, більше року, звідти йде якийсь хвіст. Тобто люди підглядають за вами. Там, де свічки горять або костер палає, полум'я, там буде легше. Ніяк не підете в трансформацію, знаєте, трансформація – це просто новий етап. Люблять таким гарним словом називати трансформація, але це просто новий етап. І вам треба зрозуміти, що у вас є час до осені, до жовтня, десь так. Потім буде все дуже гірко, якщо не зробите вірні висновки. Мої хороші, можна дивитись і призначення, і кармічні вузли, є цілі, великі такі масивні перегляди, масивні роботи, коли розбирається конкретна людина. Це не астрологія, це Підвид регресу. Раніше цього слова не було. Це така робота для того, для чого? Для того, щоб людина зрозуміла, звідки, для чого і як основні такі вузлові моменти свого життя. Зараз у вас формується такий вузловий момент. Вузли на долі завжди. Ви любите казати кармічні, я не дуже люблю, тому що я реаліст. Всі практики знають, що можна все змінити. Можна. Можна і зцілити людину. І дається зовсім нове життя. І отут, хто хворіє, буде можливість зцілитись, шлях знайти, де зцілення, як воно буде. Важко, тому що моторошно, нема довіри до себе. Тут нема. Тут от Вася сказав, Маня сказала, я їм вірю, а собі ні. Не в серці біда, не в серці. В судинах і в гормональному фоні. От знаєте, я від чогось відмовилась, так ви мені кажете, там, наприклад, я чоловіка якогось покину або ще щось. І все, і піду своїм шляхом. Не підете, ви не бачите шляху. І ні від кого не відмовитесь. Минуле вас постійно буде турбувати. По справедливості. Час відкривати нові двері, не підглядати за кимось. Когось родова програма починає формуватись. Це також можна дивитись. Якщо ви знаєте своє призначення, буде ваш шлях. І він не важкий, дівчата, от запам'ятайте, все, що вам іде зараз важко, то не ваше. Треба на якийсь час відступити. Не треба переживати. Ну, наприклад, людина розриває з вами стосунки. Або не дають гроші, або не можете знайти роботу. Не там шукаєте, не та людина. Не треба нічого змінювати. Відійдіть від цієї ситуації, пошукайте трошки в іншому місці. Буде увага, буде. Багато часу витрачаєте на чуже життя. Знову ви нібито в телевізорі дивитесь чуже життя. Де ваше? Будете ворожити, будете одні й ті самі питання. Ви, до речі, дуже заплутались, бо не розумієте, яка відповідь вірна. І буде чоловік в житті з важкою енергетикою, важчою, ніж ваша.
Він буде завжди на виборі, і ви на виборі. Треба, не треба продовжувати. Ні, він з вас бере ресурс, вам нічого не залишає. А ви в мене в такій якійсь великій зупинці, знаєте. Оберіть. Перше, друге, третє. Перше, друге, третє. Який ваш ключик до цієї ситуації? Ой, дівчата, ну, от поїхати кудись самій або там щось нове для себе зробити, да. Піти кудись погуляти, комусь там допомогти, ні. Будете потім дуже вас сильно осоромлять, вам не вистачить часу на себе, тільки, тільки як ви хочете. Тут в мене двієчки сидять самі собі. Бачите, клітку зробили, двері відчинена, ми нікуди не йдемо. А як же я всіх залишу, як же вони всі без мене? А потім ви дізнаєтесь, що в когось вже життя, в когось вже діти народились, в когось ще щось, а ви щось чекаєте. Є негатив, були атаки. Були атаки від ворогів. Це давні, але були. Ну, мої хороші, нащо дозволяти себе насміхатись? Нащо ви підставляєте себе знову? Третій варіант. Займайтесь своїми справами, хай вони там всі один одного повбивають. Ви постійно знаєте, або, знаєте, як для батьків, хочу бути хорошою, або піду, побіжу, комусь допоможу. Воно вам треба? Де ваша мрія? Де? Ну, не треба підлаштовуватись, не треба. Ви потім хворієте. Да? Ну, ви бісите людей тим, що ви дуже ярка. Ви починаєте одягати щось темне, ховати себе. Обманюємо самі себе. Я вас не виведу з цього стану, тому що він якийсь у вас хронічний. Зараз я просто вам, що б не казала, ви мене слухати не будете. І сни будуть дуже такі тривожні, і нібито хтось за вами бігає у вісні. От якщо ви не знаєте, як правильно, як жити і все інше, не треба дивитись на інших людей. Питайте в себе. Я ж кажу, все, що завгодно, тільки б з собою не працювати. Всім допоможу, тільки б не своїм здоров'ям, своїм життям займатися. І чоловіків таких самих обираєте. Або не знаю, що хочу взагалі по життю, або живу тільки для себе і все беру під себе.
Аня сьогодні не в гуморі, свариться, да? Така прийшла, сказала, що так не треба робити. Давайте вам пораду. Я не можу сказати, що мені вас шкода. Просто приходить час, коли треба щось змінювати. Серце розбите зцілиться любов'ю. Дівчата, там, де закриті стосунки, або ви їх відкриваєте, або ви їх відпускаєте. Кожна зараз почує, що це інформація для неї. Той, хто обманював, буде далі обманювати. Людина з'явиться, але з обманом. Ну, я розумію, коли загинула людина, ви її оплакуєте. Це одне. А якщо вона жива і не приділяє вам уваги, чому ви лізете, дружити, товаришувати, кохати до тих, кому ви не треба? Відсікайте. Ні, тут важко буде, тому що багато енергії, здоров'я вже злили. Треба відновлюватись.